Bonjour! Ça va? Сьогодні хочу вам презентувати чудову карту для DayZ, яка набагато краща, ніж оригінальна карта під назвою Чорнорусь. Ви, можливо, вже чули про неї, і вона далеко не нова. Але я її завжди ігнорував, але одного разу, 2 тижні тому, я в неї зіграв і зрозумів, що це те, що я шукаю. Карта під назвою Намальск. Так, я звісно розумію, що в даний момент всі говорять про відомий Frostline, але він коштує 25 євро, а Намальск – це безкоштовна версія цієї карти. Що це за карта і чим вона чудова, я зараз розповім. Якщо коротко сказати, то моя замерзати і моя шукати тепло, а їжа як бетон і моя її розігрівати. Якщо відкинути жарти, то Намальск – це вигаданий острів або архіпелаг островів, які оточені кригою і представляють таку територію в реальності, як Воркута на далекій півночі РФ. І в самому моді є головне місто з такою ж назвою. Чесно кажучи, вона була створена для гри Arma 2 та її модифікації dauz mod, і тепер ця карта присутня в нашому DayZ. Карта має свої унікальні особливості, що впливають на стиль гри, атмосферу та рівень виклику для гравців. Тепер перейдемо до фактів та особливостей, які мене захопили. По-перше, розміри і атмосфера. Намальск – менша карта, ніж Чорнорусія, але вона має іншу атмосферу, холодні, суворі умови, арктичний клімат, що вимагає більше ресурсів для виживання, як от теплий одяг та інші засоби захисту від холоду. Також, як вже було сказано, карта має в 2 рази меншу територію, і щільність гравців на квадратний кілометр набагато більша, що призводить до більших сутичок та конфліктів. Хоча буває так, що люди збиваються в групи або впускають в тепле житло інших гравців, і відбувається діалог між ними. Але скільки ж разів доводилося шкодувати про ці дії, бо дуже часто тебе хочуть вбити та з'їсти. Також, що мене бісить на Чорнорусії, що вона занадто велика і автори вже перейшли за лінію реалізму та ігрового геймплею, де доводиться бігати з годину або навіть більше до середини карти і до популярних місць, і втрата речей відбувається дуже боляче, і після одного-двох разів вже не хочеш грати, та і шлях занадто нудний, і відсутність якихось активностей, окрім хімзброї та зон. На Чорнорусії онлайн це максимум 100. Інколи трохи більше, я бачив 125, але на 24-26 км квадратних це дуже мало і призводить до того, що гра швидко набридає.
Звичайний шлях на Чорнорусії, берег, якийсь військовий об'єкт чи мисливський, потім тиси і ПВП та смерть на СЗ або аеропорту, хто не знає. І знову все по-новому. Ну, дуже цікавий геймплей. Треба щось міняти. А ось тепер трохи давайте поговоримо про Намальськ. Ця карта трохи навпаки. На Чорнорусії ми біжимо знизу вгору, а на Намальську з півночі на південь. Північ – це центр індустріалізації та цивільного життя, де можливо знайти продовольчі товари, одяг та консерви, та цивільну зброю, таку як дробовики та гвинтівки. Але їх достатньо, щоб зробити хаос, і це дуже весело. Південь повністю всіяний базами та військовими об'єктами, але там бракує звичайної їжі, за виключенням тварин та риби. Як можливо подивитися, що карта поєднана маленькими ділянками суші в центрі, на яких постійно йде контроль та війна за пограбування. Ніхто просто так вам не дасть пройти через цю територію. Як говорять, на Намальську набагато менше ресурсів, але, як я помітив, спавн набагато частіший, ніж на інших картах DayZ. А от обмежена кількість їжі та води змушує гравців частіше взаємодіяти з іншими гравцями, обмінюватись ресурсами або боротися за них. Але це дуже рідко, зазвичай вас просто вб'ють. Гравцям доводиться постійно стежити за своїм теплом і здоров'ям, адже при низьких температурах можливо легко замерзнути. Це додає важливості теплому одягу, а багаття чи приміщення стають необхідними для виживання. І ти постійно знаходишся в напрузі через те, що вогонь – це тепло, і він рятує. Але в інший момент це смерть. Адже дим приваблює ворогів, які хочуть забрати твою консерву і в гіршому варіанті поласувати твоїм тілом. На Намальську можливо знайти загадкові аномалії, енергетичні поля з невідомими властивостями, що нагадують зони зі сталкеру. Вони можуть становити загрозу для гравців, але також приносять користь у вигляді артефактів. Артефакти – це рідкісні предмети, які надають гравцеві різних переваг, наприклад, поліпшення здоров'я або захист від холоду. Однак, щоб їх отримати, потрібно увійти в аномальну зону, що завжди небезпечно. Також, як я знаю, можливо потрапити в інший всесвіт, де знаходяться круті речі, такі як, наприклад, гаус-пушка зі Сталкеру. Також однією з найцікавіших локацій Намальська є лабораторія А2.
Підземний комплекс, повний таємниць і загадок. Тут можна знайти особливі ресурси та зброю, але це місце охороняють зомбі та смертельні аномалії. Ця лабораторія додає елементу хорору до гри. Гравці стикаються з мраком та відсутністю освітлення. І на фінал. На карті присутні викиди, як в Сталкеру. Карта відкрита і мало укриття. Уявляєте, до чого це призводить? Так, до веселощів і бійок за укриття. Це тільки те, що я відкрив. Це карта, це як їзда на атракціонах. Спокій, і через секунду адреналін та екшен. І знову спокій. І так завжди. Ніколи не знаєш, що тебе чекає при підході до кожної будови чи селища, бо їх дуже мало, як я вже сказав, і карта маленька, і гравців багато. За це я її люблю. Au revoir та bonne journée!